Прийшов сьогодні поміняти свої українські права на канадські.
Відстояв у черзі я п'ятнадцять хвилин, віддав свої старі права, ворк перміт та паспорт.
Потім нам сказали, що треба зачекати ще приблизно дві з половиною години, поки перевіряють мої документи в державі. Повернувшись назад, я відстояв ще півтори години десь, багато дуже чекав. І як висновок, мені сказали, що щось вони там не можуть зрозуміти, і вони мені зателефонують сьогодні після шостої. І за півгодини мені перетелефонували і сказали, що я можу повернутися і отримати свої права все-таки. Повернувшись, я відстояв ще десь півгодини в черзі, але на цей раз мені вже пощастило і мені віддали мої тимчасові права, забрали старі і сказали, що через два тижні мені пришлють вже нормальні права.
І коштувало мені це сорок чотири долари. Тож, сподіваюсь, ця інформація була корисна для вас. Підписуйтесь, пишіть коментарі. До зустрічі!